Вітаю, шановні друзі! Ну що, знову до теми жіночої мобілізації. Я вже знімав на цю тему відео і е, приводив приклади багатьох виступів е, представників нашої влади, політиків, депутатів, які висловлювались з приводу необхідності жіночої мобілізації. Так, звичайно, на даний момент е, жодних законодавчих актів, законопроєктів щодо обов'язкової жіночої мобілізації не стоїть. Але, друзі, можливо, хто з вас чув про таке поняття, як вікно Овертона. Що це таке? Це е, соціологічна концепція, е, яка передбачає е, впровадження ідеї від е, неприйнятної до е, фактичної чинної норми в суспільстві. Фактично, це теорія, яка дає можливість зрозуміти, як абсолютно нереальну ідею, неприйнятну, можна сказати, радикальну ідею впровадити в суспільство і для того, щоб суспільство її сприйняло. І як це взагалі відбувається? Він там приводив багато прикладів, наприклад, на е, вбивстві дитини. Почитайте в інтернеті, вам буде цікаво. І ви, можливо, прокладете якусь паралель е, з жіночою мобілізацією, як це відбувається зараз і чому так стрімко йде мова про це. Незважаючи на е, ті висловлювання, які були в січні, в лютому, е, вийшла публікація в виданні The Times радника по гендерним питанням командування сухопутних військ Оксани Григорівни, де вона дала відповідне інтерв'ю. Ми повинні покінчити зі старомодним менталітетом і прийняти політику призову жінок на військову службу по ізраїльському прикладу. В нашій Конституції сказано, що обов'язок кожного українця захищати свою країну. Тому це правильно, щоб служили і жінки. Нам також потрібно готувати дівчат з дитинства до захисту е, своєї країни. Це сказала Григор'єва, радник е, командуючого сухопутних військ України. І це, друзі, не просто заява, це заява в міжнародному виданні. Можливо, ви звернули увагу, але е, західні країни активно нас підштовхують і до зменшення мобілізаційного віку ще нижче двадцяти п'яти років, і до мобілізації жінок. Так е, формується в суспільстві думка про те, що жіноча мобілізація необхідна. Е, народний депутат Мар'яна Безугла е, підтримала жіночу мобілізацію. І що каже Мар'янка? Вона в Фейсбуці перепостила Інтерв'ю радниці з гендерних питань Оксани Григор'євої і написала: «Підтримую, це реалії, ми до цього або прийдемо, або будемо знищені. Немає двох видів громадян у Конституції. Мова про те, що вся молодь має приходити військовий вишкіл». Згідно е, того ж самого вікна Овертона є декілька стадій. Це неприйнятне, радикальне, прийнятне, розумне, популярне і чинна норма. Так от, я хочу сказати, що ми вже стадію неприйнятного пройшли. Зараз стадія десь між радикальним і прийнятним. І е, я думаю, що за півроку, рік е, ми пройдемо і стадію радикального прийнятного і перейдемо до стадії розумного. От. А після стадії розумного буде стадія популярного. Тобто ця ідея стане ще й популярною. Коли вона стане, ну, я думаю, можливо, рік-півтора до двох років, і ця ідея в суспільстві буде впроваджена як популярна. Далі йде імплементація цієї популярної ідеї в чинну норму, в чинне законодавство. Тому буде це чи не буде, ми не знаємо, побачимо, але всі ці вислови дуже насторожують суспільство, і всі ці вислови в першу чергу сіють паніку серед населення. І коли влада каже, що хтось там, якісь журналісти сіють паніку, да ні, паніку якраз сіють оці народні депутати, оці політики, які роблять, і навіть радник З С У, які роблять отакі заяви. От. І роблять вони такі заяви не від себе, друзі, не від себе, їм дозволяють це робити, якщо не цілеспрямовано просять це робити. Розумієте? І якщо це так, то тоді готуйтеся до того, що один-два роки і жіноча мобілізація із статусу неприйнятно радикального перейде в статус популярно розумного і в подальшому в чинну норму. Тому все радикальне може з часом стати реальним, друзі. Пам'ятайте про це з повагою, ваш адвокат Демченко.